Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте грудня. В четвер, дев'ятнадцятого грудня, погоду в Україні буде визначати улоговина циклону, вітер південний шість пориви дванадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до двадцяти двох метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході та півдні країни без опадів. На півночі вплив теплого фронту. На Житомирщині та Київщині вночі часом слабкий дощ, вдень та ввечері без опадів. На Чернігівщині та Сумщині з другої половини ночі та до чотирнадцятої години дня часом місцями слабкий дощ, мокрий сніг, сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Після чотирнадцятої години на Сумщині та Чернігівщині без суттєвих опадів. В центрі країни на Черкащині вранці місцями слабкий дощ, вдень та ввечері на Черкащині без опадів. На Полтавщині вранці після шостої години і до дванадцятої години дня місцями слабкий дощ, мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Після дванадцятої години на Полтавщині без опадів. На Вінниччині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині без опадів. І на сході вплив теплого фронту. На Донбасі до дванадцятої години без опадів, після дванадцятої години і до дев'ятнадцятої години часто місцями слабкий дощ, мокрий сніг, сніг. На Харківщині після дев'ятої години ранку і до вісімнадцятої години часто місцями слабкий дощ, мокрий сніг, сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі на заході від одного градусу морозу до п'яти градусів тепла, вдень від восьми до дванадцяти градусів тепла, на Закарпатті плюс п'ять, плюс дев'ять, в горах Карпат плюс три, плюс шість. На півночі країни вночі від чотирьох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень від двох до восьми градусів тепла. В центрі вночі мінус чотири плюс два, вдень від трьох до дев'яти градусів тепла. На півдні вночі мінус три плюс три, вдень на Запоріжжі плюс чотири плюс вісім, в Криму до плюс тринадцяти. На Херсонщині, Миколаївщині та Одещині плюс вісім плюс одинадцять. І на сході вночі від мінус трьох до мінус дев'яти градусів морозу, вдень від мінус одного до плюс трьох градусів тепла, Приазов'ї плюс чотири. В п'ятницю двадцятого грудня погоду визначатиме циклонічне баричне поле. Вітер на заході західної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. На решті території вітер південний, південно-західний, вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході після п'ятої години і протягом всього дня часом місцями дощ, в горах з мокрим снігом.
На півночі, на Житомирщині після п'ятнадцятої години часто місцями слабкий дощ. На Київщині після вісімнадцятої години часто місцями слабкий дощ. На Чернігівщині після дев'ятнадцятої години часто місцями слабкий дощ. На Сумщині після двадцять першої години часто місцями слабкий дощ. В центрі без опадів, тільки на Вінниччині після п'ятнадцятої години дня часто місцями слабкий дощ. І на Черкащині після двадцять першої години часто місцями слабкий дощ. На півдні та сході країни без опадів. Температура повітря вночі по країні від нуля до семи градусів тепла, вдень на заході плюс чотири плюс вісім, на Закарпатті плюс два плюс шість, в горах Карпат нуль плюс три. На півночі вдень плюс три плюс сім, в центрі від шести до дванадцяти тепла, на півдні від семи до тринадцяти тепла, в Криму до плюс п'ятнадцяти і на сході вдень плюс п'ять плюс вісім. В суботу двадцять першого грудня на південь України буде впливати північна частина циклону. Решта території України буде під впливом гребня антициклону. Вітер в центрі та півдні країни північний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На решті території вітер нестійкий три вісім метрів за секунду. Переважно хмарно, на заході з проясненнями. На заході та півночі країни без суттєвих опадів. В центрі без суттєвих опадів тільки на Полтавщині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині вночі та вранці часто місцями слабкий дощ. На Дніпропетровщині слабкий дощ можливий і вдень. На півдні та сході протягом доби часто місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході нуль мінус два, в горах до мінус п'яти, вдень нуль плюс чотири, на Закарпатті до плюс шести, в горах мінус чотири плюс один. На півночі вночі мінус три плюс три, вдень плюс один плюс три. В центрі країни вночі від двох градусів морозу до п'яти градусів тепла, вдень плюс два плюс сім. На півдні вночі плюс три плюс вісім, вдень від трьох до десяти градусів тепла, в Криму до плюс шістнадцяти. І на сході вночі мінус один плюс два, вдень плюс три плюс шість. В неділю двадцять другого грудня погоду визначатиме циклон, вітер на заході південний шість пориви дванадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. На півночі та сході вітер нестійкий три вісім метрів за секунду. В центрі та півдні вітер північної чверті п'ять одинадцять метрів за секунду. Переважно хмарно, місцями з проясненнями. Вдень на півдні часто місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Ввечері після вісімнадцятої години на заході, на Волині, Львівщині, Франківщині та Закарпатті часто місцями мокрий сніг. На сході країни, Полтавщині та Дніпропетровщині часто місцями слабкий дощ.
На півдні часто місцями дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході та півночі мінус один, мінус шість, в горах Карпат мінус сім, мінус дванадцять. В центрі мінус два, плюс три. На півдні нуль плюс п'ять і на сході вночі нуль плюс два. Вдень температура повітря на заході нуль плюс чотири, в горах Карпат нуль мінус чотири. На півночі вдень мінус один плюс два, в центрі нуль плюс шість, на півдні плюс три плюс сім, в Криму до плюс десяти і на сході плюс два плюс п'ять. В понеділок, двадцять третього грудня, погоду визначатиме циклон. Вітер по країні нестійкий чотири-десять метрів за секунду. Хмарно, на заході часто місцями мокрий сніг, на решті території часто місцями слабкий дощ. На півночі країни з мокрим снігом. Температура повітря вночі на півночі та заході від п'яти градусів морозу до одного градусу тепла, в центрі вночі мінус п'ять плюс чотири, на півдні від трьох градусів морозу до п'яти градусів тепла і на сході вночі плюс два плюс шість. Температура повітря вдень на заході, центрі та півночі плюс один плюс чотири, в горах нуль мінус два. На півдні вдень плюс три плюс вісім, в Криму до плюс десяти і на сході плюс два плюс п'ять. У вівторок, двадцять четвертого грудня, погоду визначатиме північна частина циклону. Вітер східної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. На півдні та на Закарпатті вдень пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. В горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. Хмарно, на правобережжі часто місцями слабкий дощ та мокрий сніг. На лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі на заході та півночі нуль мінус три, в горах до мінус шести, в центрі нуль плюс чотири, на півдні від трьох до дев'яти тепла і на сході вночі нуль плюс два. Температура повітря вдень на заході нуль плюс два, на Закарпатті до плюс чотирьох, в горах Карпат нуль мінус чотири. На півночі вдень плюс один плюс чотири, в центрі від трьох до восьми тепла, на півдні плюс п'ять плюс десять, в Криму до плюс чотирнадцяти і на сході плюс три плюс шість. В середу двадцять п'ятого грудня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північно-східний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів, тільки в горах Карпат, часто місцями сніг. Температура повітря вночі по країні від двох градусів морозу до п'яти градусів тепла, вдень на заході та півночі нуль плюс чотири, в горах Карпат нуль мінус три, в центрі вдень від двох до восьми тепла, на півдні плюс шість плюс дванадцять, в Криму до плюс п'ятнадцяти і на сході плюс два плюс шість. В четвер, двадцять шостого грудня, погоду визначатиме гребінь потужного антициклону. Вітер північної чверті чотири-дев'ять метрів за секунду. На півдні країни пориви до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі на півдні нуль плюс чотири, на решті території країни нуль мінус три.
Вдень на заході плюс два, плюс чотири, в горах Карпат близько нуля, на Закарпатті до плюс семи. На півночі вдень нуль плюс два, в центрі плюс один плюс п'ять, на півдні плюс чотири плюс дев'ять, в Криму до плюс дванадцяти. І на сході температура повітря вдень плюс один плюс чотири. В п'ятницю двадцять сьомого грудня погоду продовжить визначати гребінь антициклону. Вітер північний чотири десять метрів за секунду, в Криму пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря по країні вночі від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла, в горах Карпат мінус п'ять, мінус десять. Вдень на заході плюс один, плюс три, на Закарпатті до плюс шести. На півночі нуль, плюс три, в центрі та півдні вдень плюс три, плюс шість і на сході плюс два, плюс чотири. В суботу двадцять восьмого грудня погода визначатиме все той же гребінь антициклону. Вітер північно-західний чотири дев'ять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря по країні вночі мінус три плюс три, в горах Карпат мінус п'ять, мінус десять. Вдень на заході плюс два плюс п'ять, на півночі та центрі плюс один плюс чотири, на півдні плюс два плюс шість, в Криму до плюс восьми і на сході нуль плюс три. І в неділю двадцять дев'ятого грудня на погоду України ще буде впливати гребінь антициклону. Вітер північно-західний, вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На Закарпатті вітер нестійкий два п'ять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі по країні від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, в горах Карпат мінус п'ять, мінус десять. Вдень на заході плюс один, плюс п'ять, в горах Карпат нуль, мінус три. На півночі вдень плюс один, плюс чотири, в центрі плюс два, плюс чотири, на півдні плюс два, плюс п'ять і на сході температура вдень нуль, плюс три.